Це передача «Полудень» на Українському радіо Чернігів, і сьогодні ми говоримо про документальний фільм виробництва «Суспільне Чернігів» «Грає оркестр Анатоліча». У нас у гостях моя колега Аліна Коржинська, режисерка цієї стрічки. Аліно, привіт.
Привіт.
Ми 4 місяці тому презентували твій перший, правильно я розумію, інший документальний проєкт «Я тут закон. Катівня у Вишневому». Чи вже тоді ти мала ідею нової стрічки? Чи ти зосереджувався тільки на одному, зробили проєкт до кінця, видали і тільки потім переходимо до іншого?
Так. Ми планували, що після закону в нас буде інший проєкт, але що саме зніматимемо, не знали. Звичайно, спочатку треба завершити першу справу, потім приступати до другої. Тому закон був фініш, і почали працювати над оркестром Анатоліча.
Але сама ідея виникла вже тоді?
Справа в тому, що ідея виникла досить швидко. Після виходу закону у травні я повернулась до новинної роботи, скажімо так. І як журналіст шукає новини? Він дивиться сайти, він перечитує багато різної інформації. І от одна із моїх улюблених справ – це дивитися районні якісь сайти, газетки, там заміточки. І в одній із районних газет була публікація з приводу оркестру дитячого з Тупичева, який грає на похованнях у наших бійців. І ця тема мене зацікавила. Спочатку ми обговорювали, можливо, аби зняти про це просто новинний сюжет, а потім якось ідея ця захопила нас, що ці діти, вони достойні бути у фільмі, щоб їх побачили. Не знаю, це якось так спонтанно виникло. Ми розмовляли з Андрієм Тітком, і він підтримав цю ідею. І ми домовились, я знайшла цей оркестр і домовились про першу зустріч.
Ти пам'ятаєш цей перший дзвінок? Ти сказала: я Аліна Коржинська, Суспільне Чернігів, ми хочемо зняти про вас фільм.
Так, звичайно, пам'ятаю. Я розмовляла з Олександром Анатолійовичем, це керівник оркестру. Він такий одразу на позитивчику, так, приїжджайте, з радістю. І запросили нас на випускний. Це був кінець травня, шкільний випускний. І спочатку ми їхали, аби познайомитися, аби зрозуміти, це воно чи не воно. Ми взяли там двох операторів, звукорежисера, приїхали туди, побачили цей антураж, а це сільська школа, великий такий майданчик, де мала проходити ця лінійка, так?
Там розміщувався оркестр, це буквально там було 10 діток з старими трубами, якимись барабанами. Вони сиділи на цьому заасфальтованому майданчику, чекали, коли почнеться. І ми почали розмовляти з Анатолічем, вже я так можу його називати, тому що досить часто спілкуємось. І я зрозуміла, що треба знімати, <laughs> нічого чекати, бо тут і зараз от відбувається життя, і це треба фіксувати. І ми почали знімати.
Тобто перші кадри були зняті там на випускному одразу у травні.
Саме так.
Давай тоді розкажемо нашим слухачам і глядачам, що за оркестр Анатоліча, бо ми тут тільки торкнулися теми, хто такий Анатоліч і чому він Анатоліч?
Значить, дитячий оркестр Анатоліча – це дитячий оркестр Анатоліча. Це сільський оркестр, в якому грають 10-12 дітей. Зараз, напевно, вже 10, тому що багато дітей випустили зі школи і переїхали до інших міст на навчання. Наймолодший учасник оркестру на сьогодні – це 8-річний хлопчик. Ну і найстарші – це діти, які можуть повертатися в село, навіть там 20-річні діти, вони грають. Тому що Анатоліч – це керівник оркестру. Чому я називаю його Анатоліч? Тому що саме діти його так називають. Анатоліч, Анатоліч, не знаю, напевно, так просто прийнято у них, але це вже фішка <laughs> цього оркестру. Цей оркестр, він спеціалізується на тому, що їх запрошують грати на поховання військових наших. Це духовий оркестр, тому вони грають таку траурну музику, це досить гучно і виглядає досить зворушливо, напевно, я можу так сказати, тому що коли ми знімали фільм, ми були на похованні, і ми бачили, як ці діти готуються, як вони йдуть, як вони грають. І да, це великий вклад. І, напевно, це дійсно великий вклад їх в пам'ять цих бійців, які загинули, захищаючи.
Хто такий Анатоліч? Як його звуть?
Олександр Анатолійович Барташ – це керівник оркестру. Він досить талановита людина, хоча він завжди каже, що ой, я там погано і граю, і погано і дочуваю. Але ця людина змогла на своєму ентузіазмі ці довгі роки будувати оркестр, запрошувати дітей. Ви от уявіть, село, купа роботи, купа якихось завдань. І ці діти ходять щотижня по 3 рази, по 4 рази на заняття, займаються по 1,5 години свого часу. Різні діти, дівчата, хлопці, різний вік. Але він вміє так їх до них достукатись, якось умовити, якось пояснити, наскільки це необхідно, що вони погоджуються І от спілкуючись з дітьми, вони всі як один кажуть, ну, нам подобається грати, я відчуваю, от, що мене зворушило на сьогодні, да? Дівчинка Поліна в цьому оркестрі вона грає, вона розповідала, як після закінчення окупації області, коли росіян вигнали з неї, як вони почали знову грати, і як для неї це важливо, і що вона відчуває в моменті, коли вона грає, вона каже, я граю, наче немає війни, наче от все добре, і мене це заспокоює. Тобто, окрім того, що ця музика, вона необхідна оточуючим, вона необхідна і цим дітям, тому що вона наче виліковує їх.
Але ж на репетиціях вони репетирують, мабуть, не тільки музику, яка грає на похованні.
Звичайно, вони грають і українські марші, і грають навіть популярні такі пісні.
Що вони ще грають?
Саме Анатоліч може їх там переробити під духовий оркестр, і вони можуть зіграти. Раніше, до повномасштабної війни, так, цей оркестр брав участь у різних там фестивалях, там кудись їх запрошували. А тепер вони нікуди не виїжджають, окрім поховань. От немає для них ні фестивалів, нічого. І ця дівчинка також, Поліна, да, вона розказує, що дуже сумно, тому що вони хочуть, да, кудись мандрувати, щось бачити, десь грати, знайомитись, а, на жаль, от час втрачається, втрачається.
З чого складається взагалі фільм? Які є якісь частини такі логічні в ньому? Бо ти казала, що з цього можна було зняти сюжет трьоххвилинний, а фільм значно більше триває.
Угу. Ну, ми ж знімали не один раз, їздили, тобто ми супроводжували цей оркестр на його виступах, які там можливі були. Да? Фільм починається зі зборів на поховання, щоб показати, як відбувається життя в селі, як живе саме цей керівник, так, Олександр Анатолійович, і як діти збираються, як вони їдуть, що вони думають в цей час, і як виглядає життя.
Яке враження на тебе справив Анатоліч? Скільки йому років, до речі?
56 років. Це чоловік 56 років, так. Він просто життєлюб, здається мені, тому що він багато, багато чого мріє, хоче. От це людина-мрійник, яка своїм оркестром ці мрії впроваджує в життя. Цікаво, що це безкоштовний гурток. Діти займаються в маленькій кімнаті, в клубі, який, я не знаю, може там з 30-го року був побудований. Це дерев'яна така стара будівля, в якій нічого не облаштовано для оркестру.
І він може так все зробити, щоб ці діти прийшли туди, вони почали грати на цих мідних трубах, яким по 60-50 років. Ну, і ти дивишся і не розумієш, як це може відбуватися. Він сам їх лагодить, сам робить стільчики для цих дітей, сам робить якісь необхідні речі, аби цей оркестр функціонував. Він везе на своїй тачці ці інструменти до місця виступу. Ну, це треба побачити і з ним поспілкуватися, що це людина, яка хоче, щоб оркестр був. Для нього це життя. І він сам каже, що це таке моє хобі, яке мене радує.
І знову-таки в сільській місцевості, це Тупичів, правильно?
Та саме.
В селі завжди роботи вистачає в будь-який час, коли він знаходить час.
Так, я також здивувалася цьому. Він, окрім того, що він виконує функцію викладача, да, оркестру, він також займається там по дому, в нього господарство, він токар, він ще точить для всього села якісь там предмети. І в цей же час він знаходить сили, ентузіазм для того, щоб займатися з дітьми. Окрім того, що є колективні заняття, також він там може з дітками окремо займатися, щоб вони там підготовувались до вступів, до музикальних училищ. До речі, були діти, які займалися в цьому оркестрі, і вони далі йшли за музикальним покликанням своїм.
А яке діти справили враження на тебе?
Ви знаєте, діти дуже виховані. Оце прям, що мене вразило. От дійсно. Це діти, яким цікаво, цікаво поговорити. Не тільки там сісти в телефоні, да, як зазвичай. А ми, коли там знімали і їхали там в автобусі до Городні там на поховання, ці діти розповідали щось так багато. І ти так там з хлопцями я спілкувалась, вони про історію, там якісь моменти розповідають, цікавляться. Ну, чудові діти, нічого не можу сказати, дійсно.
Чи ти запитувала у них, що вони відчувають, граючи на поховання героїв?
Так, запитувала, чи не бояться вони грати. І всі діти як один, вони казали, що так, спочатку було трошки страшно, спочатку вони переймались, а потім вони зрозуміли, наскільки це важливо. І навіть коли хтось хворіє з них, вони максимально роблять все, аби поїхати на поховання. І вони, от один з хлопчиків мені казав, Я боюсь, що не вистачить людей, коли грати оркестр. Тому, незважаючи ні на що, там навіть в погану погоду ми їдемо, ну, граємо і все.
Де і коли можна цю стрічку побачити буде?
Цю стрічку можна буде побачити 8 жовтня о 18 годині на ютуб-каналі «Суспільне Чернігів».
Як ти думаєш, чи може призвести до якихось позитивних наслідків для оркестру ця стрічка? Можливо, знайдеться якийсь спонсор, який подарує дітям нові музичні інструменти.
Ви знаєте, я дуже би цього хотіла, а ще я би хотіла, щоб з цими дітьми почали більше спілкуватися. Можливо, якісь організації приїжджали, можливо, робили якісь для них екскурсії, щоб вони бачили світ. От для них дуже важливо, можливо, тренінги якісь проїхати для них класні провести там, з навчання з музичного чи з інших якихось направлень, тому що ці діти, вони прагнуть розвитку.
Виходить, що це друга стрічка документальна в твоєму творчому доробку. Перша «Я тут закон катівня у Вишневому», геть про інше, абсолютно. Тут грає оркестр Анатоліча, але це дві твої стрічки, як дві твої дитини у режисера, так? Над якою стрічкою було складніше працювати?
Ну, якщо чесно, то над законом було важче працювати, там і емоціонально було важко, завжди важко <laughs> емоціонально було. Ну і забагато різного матеріалу було пройдено, щоб зробити закона. Стрічка «Грає оркестр Анатоліча», вона в зйомках для мене була позитивною. Це як нове дихання було. Я чесно скажу, напевно, от після закону, чому ця тема і була, щоб якось відволіктись, тому що досить важко вивозити військові злочини, але зараз я знову думаю, що треба повертатися до військових злочинів, є вже трошки ідей, але я вам не скажу про це.
Тоді, підсумовуючи нашу розмову одним реченням, чому варто подивитися документальний фільм «Грає оркестр Анатоліча»?
Просто подивіться, як живуть діти в селах і що вони роблять.
А від себе я додам, що завтра в програмі «Полудень» моя колега Лілія Духно поспілкується з самими героями стрічки, музикантами оркестру Анатоліча. Я дякую тобі за розмову. Нагадаю, що сьогодні гостею програми була моя колега Аліна Коржинська, режисерка документального фільму виробництва «Суспільне Чернігів» «Грає оркестр Анатоліча». 8 жовтня, 18:00, YouTube канал «Суспільне Чернігів». Дякую тобі.
Дякую.